Мої вітання в ефірі «Випуск новин». В студії працює Світлана Пензова. Російська армія завдала чергового удару по півдню України.
Ворог продовжує активну безпілотну розвідку з моря і знов застосував балістику по Одещині. Силами оборони півдня України над Чорним морем знищено два розвідувальних дрони типу «Зала». Ворожа балістична ракета, ймовірно, «Іскандер-М», спрямована з тимчасово окупованого Криму, влучила по відкритій території Білгород-Дністровського району. Інформація про руйнування і постраждалих від військових не надходила. Також українські прикордонники знищили 4 ударних дрони «Камікадзе» типу «Шахед» цієї ночі на Дніпропетровщині та Херсонщині.
У вимушеній дистанції один від одного сьогодні багато українських пар переживають свої виклики. Чоловік на фронті або працює в Україні, а жінка з дітьми за кордоном. І так вже 2 роки. Чи можливо зберегти близькі стосунки у таких обставинах? Що треба робити, щоб не загубити зацікавленість один одним? У психолога є відповіді на ці актуальні питання.
Багато жінок з дітьми на початку війни поїхали за кордон. Тоді сподівалися ненадовго. Але війна продовжується, і мільйони сімейних пар вже 2 роки живуть окремо, спілкуючись тільки віртуально. Але комунікація у будь-який спосіб вкрай важлива, говорять психологи.
Для того, щоб зберегти стосунки один з одним на відстані, треба підтримувати зв'язок будь-яким доступним способом. Телефон, відеозв'язок, месенджери, повідомлення, обмін відео, фото – все буде на користь.
Можна скласти навіть план спілкування, призначати час для бесіди і розповідати близькій людині про все, що трапилося у вашому житті з часу останньої розмови. Але добре продумати, про що саме ви будете говорити.
Щоб зберегти стосунки на відстані, краще запобігати негативних тем або небезпечних тем, що можуть призвести до конфліктів та сварок один з одним. Тому визначте для себе максимально безпечні теми, на які ви можете говорити з близькими для вас людьми.
Коли спілкування відбувається не дивлячись в очі один одному, а на відстані, не завжди можна коректно донести свою думку. Тому важливо залишатися чесними. І заради того, аби запобігти конфлікту, іноді навіть має сенс зупиняти бесіду на певну тему, говорить фахівець.
Бажано залишатися чесними один з одним. І якщо якась тема важлива для вас, але вона може призвести до конфлікту, Чесно скажіть, давай не будемо говорити про це зараз, або я не готовий зараз сприймати цю інформацію, тому що ми зараз посваримось, і це ні до чого не призведе, ні на що не вплине, але ми з тобою припинимо наше спілкування.
Хтось знаходиться в Україні та не спить ночами через тривоги, хтось гуляє парками та вулицями європейських країн і відчуває почуття провини, саме тому, що їхні близькі в небезпеці. Але не треба лишати себе можливості відпочивати і милуватися красотами, говорить психолог.
Ми маємо розуміти, що війна – це теж життя. І потрачений час, він обміну і поверненню не підлягає. Тому жити тут і зараз, чи ви в Україні, чи ви за кордоном, потрібно це робити. Коли ми знаходимо позитивні моменти, це дає нам змогу потім цим позитивом поділитися один з одним, а не концентруватися на негативі і цей негатив потім так само зливати один на одного.
Нові цікаві місця, вивчення культури інших країн, подорожі – все це збагачує наше життя навіть під час війни. Тому треба користуватися можливістю впізнавати щось нове і ділитися цим з рідними, радить Марія Милославська.
Щоб зберегти стосунки, піклуйтеся про себе, про своє життя кожного дня. Знаходьте для себе якісь цікаві, приємні, позитивні моменти і складайте їх в цю скарбничку і при спілкуванні з близькими відкривайте цю скарбничку і діліться цим скарбом.
В Україні з'являться соціальні помічники ветеранів, які самі пройшли через фронт. Про це розповіли в департаменті соцполітики Одеської ОВА. А також пояснили, чому значна частина внутрішньо переміщених осіб перестають отримувати грошову допомогу від держави.
Зараз в Україні діє чимало ініціатив, призначених допомогти ветеранам безболісно повернутись з воєнного до мирного життя. Одна з них – соціальні працівники, які діють вже при 30 військових частинах, розповідає фахівець.
Військова частина повідомляє після проходження вже ветераном всіх необхідних лікування і висновків ЛКК і так далі, надається інформація територіальній громаді і територіальному центру соціального обслуговування про те, що ветеран повертається. І для того, щоб він повернувся, в залежності від того, в якому стані, яке у людини поранення і так далі, надається необхідна допомога для того, щоб забезпечити її умови.
Також в деяких областях країни вже почав працювати інститут соціальних помічників для ветеранів «Рівний рівному», розповідає Світлана Назаренко. Коли ветерани, які пройшли навчання, допомагають своїм побратимам з оформленням документів та вирішенням інших проблем. В Одеській області поки такий інститут не впроваджено, але в департаменті готові надавати допомогу.
В будь-якій ситуації, якщо людина не знає, що їй робити, куди їй йти, завжди можна звернутися до нашого департаменту обласного соціальної сімейної політики, до управління соціального захисту або до відділу за місцем проживання. Тобто люба консультація людині буде надана. Для того, щоб щось отримати, ну, щоб відкрилися двері, треба постукати.
Ну, треба постукати. Багато питань з оформленням виплат від держави останній час виникає і у внутрішніх переселенців. За словами фахівця, нещодавно в державі був змінений підхід до визначення тих, кому ця допомога дійсно необхідна. В результаті частина ВПО з березня продовжує отримати виплати автоматично, а частина залишиться без грошей.
З 1 березня вже внесені зміни, які діють з 1 березня, на автоматичне подовження допомоги мають право тільки пенсіонери, у яких станом на 1 січня 2024 року пенсія не перевищує 9444 гривні. І також особам з інвалідністю першої чи другої групи, дітям з інвалідністю віком до 18 років і хворим дітям, у яких не встановлена група інвалідності.
Додатково. Так. Це все ВПО.
Це автоматично.
Більш детально про те, за якими умовами ВПО можуть продовжувати отримувати виплати від держави, про гроші на придбання житла для ветеранів та інші моменти соціальної допомоги дивіться в підсумковій програмі «Про головне» у неділю.
Тільки за перший місяць цього року в Україну ввезли більше 16 тисяч автівок за кордону, а за лютий вже понад 17 тисяч таких авто. Якщо з початком повномасштабного вторгнення кількість іноземних автівок зменшилася, то зараз спостерігається тенденція до збільшення числа автомобілей, які завозяться з інших країн. Про те, як зареєструвати таку автівку, розповів заступник начальника регіонального сервісного центру в Одеській, Миколаївській, Херсонській областях Олексій Бойко.
Упродовж лютого український автопарк поповнили більше 17,5 тисяч вживаних легковиків, які були ввезені за кордону. У порівнянні з лютим 2023 року реєстрація збільшилась на третину. Для того, аби оформити таку автівку, необхідно звернутись, по-перше, до митних органів, а потім вже до сервісного центру МВС.
Пройти митне оформлення, отримати вантажну митну декларацію. Також перша державна реєстрація транспортних засобів, які ввезені За кордоном здійснюється за умови відповідності конструкції та технічного стану марки та моделі вимогам нормативів та правил, що підтверджуються сертифікатом відповідності, які видаються уповноваженими органами, які акредитовані в установленому законодавством порядку. З їхнім переліком можна ознайомитись на сайті Міністерства інфраструктури України. При першій державній реєстрації сплачується збір на пенсійний збір, який в залежності від вартості автомобіля 3, 4, 5%.
Олексій Бойко говорить, зараз до сервісних центрів звертається багато мешканців тимчасово окупованих територій із запитом на відновлення документів на автівку, а також водійського посвідчення у зв'язку з втратою або викраденням. Процедура поновлення не є складною.
Для цього звичайний пакет документів подається. Після перевірки факту видачі даного посвідчення воно обмінюється, а те посвідчення воно вноситься в базу як загублене або викрадене. Головне, щоб була інформація в єдиному державному реєстрі МВС щодо видачі посвідчення водія. Тому що є такі факти, коли люди звертаються, однак інформація в єдиному державному реєстрі відсутня, оскільки видавалося посвідчення водія досить давно і інформації цієї немає. А журнали, по яким можна було би перевірити, вони залишились на окупованій території.
Інше проблемне питання – наявність черг у сервісних центрах МВС. Олексій Бойко розповів, яким чином краще спланувати свій візит до установи.
Ми змінили відсоток талонів, які можна отримати безпосередньо в терміналі і також через інтернет, тобто збільшили кількість талонів на термінал. Тому якщо ви звернетесь на початку тижня, то в терміналі будуть доступні талони на найближчі 3 дні.
Вівторок і субота – це ті дні на тижні, коли у сервісних центрах МВС спостерігається найбільша кількість клієнтів. Тож варто зважати у тому числі і на це та оптимально розраховувати свій час.
Весна у розпалі, сезон гострих респіраторних захворювань відступає. Але це не означає, що можна не слідкувати за станом здоров'я. Особливо це стосується дітей. Лікарі завжди готові консультувати малюків та підлітків і очно, і онлайн, незважаючи, де саме знаходиться маленький пацієнт – в Україні чи за кордоном.
Захворюваність на ГРВІ та грип знаходяться на сезонному рівні та нижче за епідпорог більше ніж на 42%, говорить лікар-педіатр.
За тиждень, наприклад, захворюваність на ГРВІ та грип навіть знизилася на 4,2% і склала 2832 випадки, 71% – це діти.
Нікуди не подівся і ковід, але показники захворюваності не викликають стурбованості. І цифри йдуть на зниження, говорить Ольга Орел. Батькам слід завжди, незважаючи на пору року, слідкувати за самопочуттям дитини, аби не пропустити початок серйозної хвороби.
Також ми фіксуємо поодинокі випадки захворювання на кір На епідпаротит, на скарлатину, на ротавірусну інфекцію, а також на вірус Коксакі.
Самолікування може бути шкідливим, нагадує лікар, тому якщо дитина почуває себе недобре, треба звернутися до сімейного педіатра.
Якщо ваша дитина захворіла на ГРВІ або грип, або має будь-які прояви застуди у вигляді підвищення температури, кашлю нежиттю, больового синдрому, болить горло, або болить голова, або є м'язовий біль, я раджу обов'язково звернутися за порадою до свого педіатра.
У разі необхідності треба прийти з дитиною до поліклініки або, як варіант, поспілкуватися з лікарем за телефоном або меседжером. І якщо ознаки хвороби очевидні, можна одержати поради та електронний рецепт. Це стосується і тих пацієнтів, які знаходяться за кордоном, але не втрачають зв'язок зі своїм сімейним лікарем.
У нас є дітки, які виїхали за кордон, і ми цих діток обов'язково спостерігаємо, обов'язково консультуємо. І взагалі немає ніяких проблем мамі або написати в месенджерах, або зателефонувати в будь-який зручний їй спосіб. Звичайно, щоб і у лікаря підтримував телефон той спосіб, яким хоче мама проконсультуватися. І ми консультуємо батьків абсолютно без жодних проблем і питань.
Ті, хто живе за кордоном, знають, що візит до лікаря в Європі – це певні проблеми, перш за все з оперативністю. Тому батькам іноді легше поспілкуватись онлайн зі своїм лікарем в Україні. Але де б ви не знаходились, треба звертатись до спеціаліста, а не займатися самолікуванням або давати дитині ліки, які фахівець порекомендував дорослому.
Якщо ви хворієте і захворіває ваша дитина, лікування іноді кардинально відрізняється. І краще за порадою звернутися до спеціаліста.
А ще краще зовсім не хворіти. Овочі, фрукти, свіже повітря, фізичні вправи допоможуть і дорослому, і дитині зміцнювати організм та запобігати захворювань.
Метеорологічним привітом від синоптиків стала інформація про погоду на вікенд. На жаль, без опадів у нашому регіоні обійдеться лише в неділю. З понеділка мешканцям Одещини знову доведеться повернутися до звичних аксесуарів похмурої погоди – парасольок і дощовиків. Кілька днів рясно дощитиме.
Останніми днями небо над Одещиною рясніло опадами. Мешканці регіону вже звикли до атрибутів негоди у вигляді парасольок, дощовиків та гумових чобітків. Як повідомляють фахівці гідрометцентру Чорного та Азовського морів, погоду в Одесі декілька днів визначали атмосферні фронти.
Внаслідок переміщення на території України атмосферних фронтів та під впливом висотного циклону ми спостерігали період нестійкої та вологої погоди. 24 березня улоговина циклону під назвою Кілія буде впливати на погоду Одеського регіону. Очікується хмарна погода з проясненнями, без істотних опадів. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. 24 березня посилення до 15-17 метрів за секунду.
Субота порадувала містян та мешканців регіону сонечком і теплом. І хоча в Одесі та області буде вітряно, температура повітря прогріється вже по-весняному – до 15 градусів із позначкою плюс. Однак синоптики містянам після теплих вихідних без опадів розслаблятися не радять, тому що на початку тижня мешканці регіону знову можуть очікувати на весняний дощик.
25-26 березня очікується помірний дощ, температура вночі 2-7 тепла і вдень 8-13 тепла. Тобто загалом вище за норму температура.
А між тим останні 9 місяців температура повітря по всій планеті б'є рекорди. Так і лютий поточного року став найспекотнішим місяцем за всю історію спостережень, зазначає Європейська служба Коперника зі змін клімату. Не стала винятком і Одеса, де останній місяць зими також видався надзвичайно теплим.
Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу.
Вода як ресурс є невід'ємною частиною нашого життя. Споконвіку навіть в народних прислів'ях яскраво відображено її значення. Без води ні туди і ні сюди, казали раніше. Від цього природного скарбу і сьогодні залежить не лише життя окремо взятої людини, а життєдіяльність цілих держав. Тому недаремно Всесвітній день води в цьому році пройде під гаслом «Вода для миру». Про це розповів директор відокремленого підрозділу Причорноморського центру водних ресурсів та ґрунтів Олег Гриб.
В цьому році Всесвітній день води, який відзначається 22 березня, проходить під гаслом, під тематикою «Вода для миру».
За словами фахівця, вода є також значним фактором, який суттєво впливає у тому числі на створення конфліктів у різних куточках світу між громадами і країнами, та, власне, й безліч інших питань, пов'язаних саме з водою.
А якщо казати про водні об'єкти, які перетинають національні кордони, то з 153 країн світу лише близько 24 країн мають договори щодо спільних вод. Тобто урегулювали ці питання, а всі інші, ну, більше 100 країн, да, майже 125 країн, таких договорів досі не мають.
До речі, питання забезпечення якісною водою всіх, в тому числі господарських та виробничих потреб для України, залишаються досить актуальними. Певною мірою стосується це і деяких територій Одеської області.
Одеська область, до речі, територія між Дністром і Дунаєм належить, ну так, Бессарабія наша, так, вона належить до Території, де не вистачає якісної питної води. Досі не вирішене остаточно питання централізованого водозабезпечення багатьох населених пунктів.
Долучитися до заходів зі збереження найдорожчого для подальшого життя ресурсу води можете і ви, каже Олег Гриб, та нагадує про основні прості кроки, доступні кожному з нас.
А вже ж це і закривати кран, коли ви чистите зуби, мити руки, або там замість того, щоб приймати ванну, купатися в душі.
Також заощадити воду можна при користуванні пральними та посудомийними машинами, наприклад, включати їх лише при повній загрузці. Не забувати й про екологію, не мити автівки на березі річок, озер та ставків, не залишати сміття на лінії водних басейнів. Нагадаємо, 22 березня відзначається Міжнародний день водних ресурсів, запроваджений Генеральною асамблеєю ООН в 1993 році. В цю дату по всьому світу фахівці привертають увагу суспільства до проблем якості питної води, необхідності охорони водних ресурсів та їх раціонального використання. Подібні заходи пройдуть і в нашому місті, зокрема за участю басейнового управління водних ресурсів річок Причорномор'я та Нижнього Дунаю.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.